Вітаю вас на фундаментальному міні-курсі. Сказала міні і уявила, що попереду ще мінімум десять годин матеріалу, який буде пояснювати, як твориться наша реальність, звідки беруться думки, чому ми реагуємо так, чому реагують інші люди так, як ми, і це все ми створюємо своїми думками, словами, вчинками, чому щось є в нашому житті, а чогось немає, чому ми хочемо щось, і щось у нас не виходить, або виходить те, чого ми не хочемо. У всьому цьому є причини і наслідки. І знайомлячись із причинно-наслідковими зв'язками, етичним принципом, тобто це ментальні відбитки. Ментальні відбитки – це наші думки, слова і вчинки, які в нашому архіві залишають запис. Запис про те, що ми віддали в цей світ. І це говорить про те, що рівно це ми маємо отримати назад, назад тільки в примноженому вигляді. Ось. Тому це найфундаментальніша, найякісніша інвестиція, яку ви могли вкласти в себе. Тому що саме на цих етичних принципах зараз формується четвертий вимір. Сердечність, анахатність, людяність. Саме з цього рівня свідомості починається людина. Не в момент її народження тіла, а в момент народження її свідомості, свідомості, яка бере відповідальність за все в своєму житті. І це про причинно-наслідкові зв'язки. Тому перша моя порада буде в тому, щоб прийняти собі таку фразу в своє життя, впустити її і жити нею, що все на сто відсотків із мене. І якщо я щось бачу, якщо я щось живу, якщо я щось маю або чогось не маю, чи то здоров'я, чи стосунки, чи відчуття, чи впевненість, чи думки про себе, про світ, то значить я щось не створила, або я маю щось створити. Якщо мені це не подобається, то є усвідомлення того, що я це зробила. І знайомство з етичними принципами дасть пояснення, де ви це створюєте в своєму житті. Тому я вас вітаю. Саме з цієї точки починається народження людини. Саме з цієї точки буде народжуватись нова цивілізація.
Людей, які беруть відповідальність за все довкола, за сміття, яке лежить, за думки, які випадають, за емоції, які фонтанують, за все. Усвідомлюючи, що інші люди чомусь теж так реагують в моїй присутності, значить, я теж маю такі ментальні відбитки, щоб це бачити, щоб це жити, це відчувати, це споживати в своєму житті. Ось так. Тому я з певним трепетом і посвятою направляю вас до наступних відео. Вбирайте всі ці причини, усвідомлюйте суть етичних принципів. Це не якісь закони, які треба е, неосмислено якось жити. Коли ми усвідомлюємо суть і розуміння, що саме це створює мою реальність, то це не буде створювати ніяких ілюзій, ніяких викривлень, ніяких правильностей, тому що буде розуміння того, що це симбіоз моїх відчуттів, моїх слів, мого світосприйняття, який створив ось цю причину реальності в даний момент. Тому я це відчуваю, тому я це бачу, тому я це живу. Ось так. Приємної подорожі. У нас ще будуть додаткові такі відео про те, яка покроковість створення того чи іншого, що таке, як, точніше, як аналізувати, що довкола нас щось відбувається, як це стосується мене. Якщо все на сто відсотків із мене, то чому я чую щось, що відбувається на якомусь іншому континенті, про що це для мене? Або щось, що повторюється в моєму близькому колі ось тут і зараз, і я це чую, якесь певне повторення, це наче, наче якийсь натяк, да, Всесвіту про те, що що. Ось про це ми будемо говорити в наступних відео, тому знайомтеся з етичними принципами, це причинно-наслідкові зв'язки, які створюють нашу реальність, нашу щільну матерію, абсолютно все, що ви бачите, відчуваєте, чуєте, торкаєтеся, абсолютно все твориться з цими етичними принципами. Тому вивчайте їх і до наступних зустрічей.